Вітаю вас на каналі Інтер Техніка. До вашої уваги оновлена модель ДТЗ 5244 HPX. Ось. Ну, з оновленого ви бачите відразу, що тут у нас такий капот новий. У нас тут ще додатково кейс для інструментів. Ну і загалом візуал трішки змінився, так як бачите, ось стара модель, а ось уже новіша. Він вже йде трохи більший, помітно, да? Вищий став. Кліренс ось теж трошки змінився. Саме по підножці видно. Давайте його оглянемо, зробимо невеличкий тест-драйв і приємного перегляду. Оглянемо зразу під капотку. Вже ось такий новий відмикач. Капота зробили, бак знаходиться над двигуном, сам движок тут загалом цілком стандартний, по ньому змін мінімально, маркування його ДД 390, ось. Об'єм 1909 кубічних сантиметрів, дає він 24 кінських сили, повністю атмосферний, металічні крила, у нас тут компоновка не змінилася. Ось по електроніці основний блок знаходиться у нас під приборкою, бачите, десь ось тут це все діло заховане. Тобто під капотом електроніки мінімально. Вимикач маси знаходиться зовні, не треба піднімати капот, щоб його увімкнути. Ну і цілком по двигуну змін мінімально. Є рідинне охолодження, невеликий, непотужний акумулятор у нас тут. Давайте подивимось, 80-ка. Да. Ну і цілком є місце для номерного знаку спереду. Також передній гарний міст. ДТЗ вони є досить надійні. Ось також гідропідсилювач керма, тяги захищені. З цим моментів немає. Ну, ось підкапотка у нас така. Передня гума 6,5 на 16 розмір, а задня 11,2 на 24, задніх противаг у нас немає. Є тільки передні 4 штуки по 20 кг. Тобто це 80 кг спереду додаткової ваги. Так, закриваємо капот. Вихлоп у нас з захистом від опіків. І давайте перейдемо на задок. Оглянемо, що тут у нас по навісному механізму, що новенького. А в цілому нічого. Бачимо стару модель, все ідентичне. Тобто витримує вона до 500 кг. Така навіска. За годом написано 420, але до 500 точно вона буде витримувати.
Ось такий механізм досить нехитрий самих тяг, які тримають виноси. Вона є цільнометалева, тут тільки проварене саме вушко. Штифти йдуть відразу з міні-трактором. Ось бачите, є місця для них, для того, щоб їх прикріплювати. Все продумано. ВВП у нас захований таким кожухом. 1540 обертів має бути по факту тут. Потім сам кузов до моста прикріплений без будь-яких прокладок гумових. Він жорстко підкріплений. Потім є ось такий фаркопчик ще з регулюванням виносу, нахилу, як вам буде зручно. Є розетка для причепу, стандартні катафоти, пластикові такі ще додаткові крила. Ось, бачимо, як раніше був пластик тут, а це метал. Тепер це все пластиковий елемент. Є щиток, який захищає салон від потрапляння туди бруду і всього іншого. Задній номер у нас вже з підсвіткою, і задній ліхтарик ось такий є. По передньому світлу, бачите, тут вже біля водія встановлені додаткові LED-повторювачі, габарити. Ось. Ну і самі передні фари, це галогенна оптика, звичайна. Але ну, сказати, що вона погана, не скажу. По салону. Справа і зліва є ось така підножка, яка кріпиться до рами і до частини блоку двигуна. Ось таким чином це все відбувається. Підлога у нас рівна. Ось з такого матеріалу, навіть не знаю, що це. Якийсь пластиковий, так, закльопка. Ще нова ціленька осталася додому. <laughs> Щеплення у нас тут, по ідеї, має бути двохдискове. Давайте перемістимось в салон уже. Капітанське крісло у нас тут з бильцями, з регулюванням відкиду спинки. Ось, досить зручно. Це ковпачок на вал відбору потужності. Три передачі. Уже, бачите, є такі пластикові кожухи, які обмежують рухи. І тобто нам стає більш зрозуміле сам хід рычагів. Ось, увімкнення переднього приводу, повишені, понижені. Ось вал відбору потужності у нас тут вмикається. Заднє світло у нас тут сам вимикач на катафоті встановлений. Ну і цілком роздільна педаль гальм. Тут у нас педаль блокування заднього диференціалу. Це у нас підкачка подушки таким чином зроблена, щоб регулювати Вагу людини, яка на ній сидить. О, тут у нас увімкнення аварієчки, світло, звичайний пульт увімкнення. Ну і стандартна ЖК-приборка. Ось, з усіма необхідними даними. Але ось закльопку, куди покласти, я не знайду. Придеться так кинути. Хоча ні, у нас тут є куди покласти. Оп. Ось сюди можна її покласти. Але тут примотано скотчем. Ну, коротше, немає її куди покласти. Покладемо в сусідній міні-трактор. Бляха. Що за прикол? Або, не дай Бог, хтось наїде на цю закльопку. Давайте його заведемо. Запустимо. У нас нейтралка. Так, занадто ми ззаду, треба під'їхати вперед. Ось це ми легко зробили. Вмикаємо передній реверс, вімкнули. Перша передача. Бачите, який виворот доступний нам. Проїжджаємо, да? Да. Так, задня передача. Ну, аварійку.
І глушимо. Ну, у нас тут ще якийсь рычажок є. А, який регулює рульову колонку. Не у великому діапазоні, але він є. Ну, це плюс. Вимкнемо масу обов'язково. А ось тут. Ось такий міні-трактор. Бачите, він маневрений. Все на ньому досить зручно. І напишіть, будь ласка, в коментарях, чи подобається він вам більше, наприклад, ніж цей. Ось, буду вдячний.